В засніженім далекім Новограді, що звався Звягелем давним-давно, в сім'ю дворян, відомих всій громаді, постукав світлий янгол у вікно. В ніч на двадцять п'яте лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася Леся Українка. Це була друга дитина в сім'ї Олени Пчілки, відомої української письменниці, та Петра Антоновича Косача, юриста. Лариса була допитливою і обдарованою дитиною і почала читати ще з чотирьох років. Дівчинка зростала в атмосфері любові до української мови, культури, звичаїв і традицій. У родині часто влаштовували літературні й народні свята, а Леся була їх сценаристом, режисером і костюмером.
Знаєш, сестро, мені так цікаво з тобою навчатись, незважаючи на те, що ти ще мала. В майбутньому ми обов'язково зробимо спільну справу.
Це Михайлик, Михась, Миша, Мишка. Так називали старшого на два роки брата Лесі Українки. З самого дитинства вони були нерозлучними друзями. Гралися, читали, все робили разом. Освіту здобували вдома. Недаремно Михайлик ще в дитячі роки сказав про спільну справу, адже літературний гурток «Плеяда», засновниками якого стали Леся та Михайло, став потужним та впливовим гуртуванням інтелігенції та молоді. Збираючись на літературні зустрічі на квартирах Косачів, Старицьких, Лисенків, учасники «Плеяди» давали завдання писати, а потім обговорювали і оцінювали оригінальні художні твори та переклади зарубіжних письменників.
Отже ж у мене діти, отже ж мишелосія.
Так-так, вам не почулося, адже у сім'ї Михайла і Лесю називали саме Мишелосія. З раннього віку Леся дуже любила вишивати.
Мамо, а можна я напишу листа своєму дядькові Михайлу?
Так, звісно, доню.
Михайло Петрович Драгоманов – рідний брат Олени Пчілки, дядько Лесі Українки, який дуже любив свою племінницю. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила саме в Драгоманова, адже це він підписувався як українець. Леся захоплювалася ним і хотіла бути схожою на свого дядька. Псевдонім Українка з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли їй було всього тринадцять.
Ма, розкажи мені про мавку.
Ну, слухай, доню.
Коли майбутній поетесі виповнилося одинадцять років, родина переїхала на Волинь, до Колодяжного, що біля Ковеля. Саме там Леся вперше почула розповіді про мавку.
Літай зі мною, твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи.
Ідею створення мавки Леся несла все своє життя. Лише тисяча дев'ятсот одинадцятого року мавка народилася з-під пера Лесі.
Мамо, я написала вірш, прочитаєш?
Надія – саме так називався перший вірш Лесі Українки, написаний в дев'ятирічному віці. Найближчим і найсправедливішим поціновувачем її творів була мама, звичайно, мама. Подейкують, що Леся неабияк грала на фортепіано ще з ранніх літ, а її вчителькою була Ольга О'Конор, дружина самого Миколи Лисенка. Леся почала хворіти ще з дитинства, і з того часу ходить дуже багато легенд про її хворобу.
Ай, мамо, в мене болить рука.
Не хвилюйся, доню, ми знайдемо найкращих лікарів.
І дійсно, Олена Пчілка віддала все своє життя на розвиток та лікування доньки. Леся постійно повинна була бути під наглядом лікарів, а також в теплі.
О, Господи, невже це весняне проміння зазирнуло до мене у вікно?
До речі, ви знали, що слово «промінь» ввела в українську мову саме Леся Українка? А Олена Пчілка є автором слів «мистецтво», «палкий», «переможець».
Сумно якось без сестрички, ні з ким поговорити.
Починаючи з тринадцятирічного віку, Леся часто від'їздить із дому разом з мамою на лікування. В радянській пропаганді Лесю Українку часто подають як бідолашну хвору дівчинку, яка жертовно писала з останніх сил. Але це зовсім не так, скоріше навіть це зовсім не так, як часто буває із радянською і російською пропагандою. Якщо вчитатись в її листи до близьких, то можна живо уявити собі цю розумну, цікаву, спраглу до світу жінку з ясними думками та цілком зрозумілими нам дуже сучасними вподобаннями. Це листи не нещасної жертви обставин, а освіченої, талановитої дівчини, жінки, письменниці, перекладачки, поетеси з широкою візією щодо культури та світу. Коли Лесі було шість років, народилась її молодша сестричка Ольга. Це саме для неї Леся Українка написала у дев'ятнадцятирічному віці підручник «Історія східних народів». Пізніше Ольга виїхала до Праги разом зі своїм чоловіком Михайлом Кривинюком. Але періодично поверталася до Києва, а також до Зеленого Гаю. Бо саме там, на Полтавщині, була друга колиска Косачів – урочище Зелений Гай, де народилась Олена Пчілка. Саме Ольга є найголовнішим біографом Лесі Українки. Хронологія життя і творчості Лесі – так називається її робота. В музеї Лесі Українки в Києві на Саксаганського є дуже цінний експонат – сорочка маленького Михайлика Кривинюка, сина Ольги, яку Леся вишила для маленького племінника. Коли Лесі виповнилося одинадцять, народилась ще одна сестричка і назвали її Оксаною. Це четверта дитина в родині Косачів. Пізніше Оксана саме в Лесі візьме приклад і буде вивчати мови. Була одружена з двоюрідним братом Антоном Шимановським. І саме це мало певні наслідки для їх обох. Молода родина емігрувала. Виїхали вони до Швейцарії, де змогли укласти цивільний шлюб. Відомо, що коли після смерті Петра Косача родина ділила спадок, то саме Оксана віддала свою частину на лікування сестри. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках надала притулок своїм сестрам Ользі і Ізидорі, які тікали з України від радянського режиму. Коли Лесі було тринадцять, в Колодяжному народився її брат Микола. А вже коли Лесі виповнилося сімнадцять, то народилася найменша сестричка Ізідора. Микола був справжнім красенем, за освітою інженер-агроном, також був головою земської управи, комісаром. До речі, Микола єдиний, хто похований у їхньому фамільному маєтку на Волині в Колодяжному.
Леся іноді допомагала у вихованні молодших дітей, а особливо їй подобалась скромна Дора, як вони називали маленьку дівчинку. У двадцять чотири роки Ізидора вийшла заміж за Юрія Борисова. Весілля відбулося у Києві. Лесі на момент одруження сестри минав сорок перший рік. У далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вона перебралася за океан до США, штату Нью-Джерсі. Ізидора Косач-Борисова прожила дев'яносто два роки. Вона пережила всіх своїх братів і сестер і єдина з них знайшла свій вічний спочинок за океаном. Саме Ізидора допомагала у створенні музею Лесі Українки в Києві на вулиці Саксаганського. Перед вами афіша «Літературно-музично-вокальний вечір Лесі Українки». Ми бачимо, що афіша українською мовою, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. В музеї збережено особисті речі, картини, рукописи, книги. В кімнаті Лесі Українки все нагадує про неї. Вікно із дуже темними фіранками, болгарська вишивка, її особисті речі. Сергій Мержинський, близький друг Лесі Українки, спілкування з ним її окриляло та надихало. А це Климент Квітка, чоловік Лесі Українки. Кльоня, так ласкаво називала його Леся. Хоча спочатку батьки не одобрювали їхнього шлюбу, проте згодом зрозуміли, що Климент щиро любить свою Лесю. Леся об'їздила всю Європу, бувала в Єгипті, а останні дні свого життя провела в Грузії. Вона знала десять мов. Протягом всього свого життя займалася самоосвітою. Саме завдяки Олені Пчілці, матері Лесі Українки, сім'я завжди була згуртованою і цілісною. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, той не знає, як людині боротьба і праця милі. Того теплого серпневого дня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Києві відбулося поховання Лесі. Проходило воно під суворим наглядом кінної поліції. Перед самим Байковим труну взялося нести шість жінок, подруг Лесі Українки. На Байковому вже спочивав її старший брат Михайло та батько Петро Антонович Косач. Їх поховали поряд. Пізніше, аж через сімнадцять років, до них приєднається Олена Пчілка, мати Лесі. До сьогодні Леся промовляє вустами мавки. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.